За що тобі будуть платити гроші? Дивіться, про що йде річ. Річ йде про твій архетип, про твою енергію і про твою подачу себе серед людей. Тобто про те, як ти себе проявляєш, через які енергії, можливо, через який вигляд і заняття. Ну, що транслювати тобі, щоб тобі платили люди за це гроші. Дуже давно це хотіла зробити. От зараз я витягну дві карти, щоб у вас був вибір. І ти, будь ласка, обери по карті свій варіант. І я потім буду до цього доповнювати і розкривати. Ось дивися. Так, перше в нас що? Ух, тут в нас інопланетянка. Дивися, це в нас ось така цікава карта, і вона говорить про, скажімо, інтернет, про вихід у світ, про трошечки таку космічність, індивідуальність, бути не такою або не таким, як всі, відстоювати свою індивідуальність взагалі у чомусь, у собі, у своїй точці зору, у своїх принципах, у своїх цінностях і у своїй моралі. І можна навіть і бути ось такою космічною, трошечки загадковою і незрозумілою для людей. Ну, чоловіки, будь ласка, перекладайте на себе. Я жінка, і мені легше від жіночого, скажімо, <laughs> я говорити. Ось, це перша карта. Це перша карта. Якщо резонує, пиши, будь ласка, в коментарях те, що ти вибрала. Я, можливо, особливо так, якось індивідуально доповню твій коментар. Обов'язково їх пишіть. Так, тепер в нас друга. О, клас! Друга карта.
Це в нас Шива і Шакті. Шива і Шакті – це через гармонію, це через рівновагу, це через любов. І тут може бути все пов'язане з любов'ю, з стосунками, з гармонією, з якимись любовними справами так само. Тобто тут якась цілісність, але в один і той самий час тут багато присутньо творчості, через творчість, любов і таке навіть сексуальність. Ну, сексуальність – це в нас творчість, розумієте? Тобто якісь навіть кокетства, трошечки така гра, увага на себе. Ну, от такі приємні, любовні, так, через серце моменти. Вибирай другу карту, якщо тобі зрезонувала саме цей архетип, саме ця карта. Перша, оце інопланетянка, інакість така, так? І друге – це творчість, стосунки, любов. Я буду зараз доповнювати в нас ось цю першу карту. Ось цю першу карту. Так, доповнення до цілої картини. Ну, тут, значить, вже йде в когось. Ага. Значить, тут в нас іде креативність, ідейність, дія, якась багато таємності, тобто не до кінця треба себе прям розкривати, от як залишати якусь свою диковинку, проявляти свою ідею через ось таку свою індивідуальність і креативність. І тут показують, ну от іде така інформація, що це може бути будь-у чому. Це може бути будь-у чому. Це може бути якісь послуги, це може бути ведення блога, це може бути якісь хобі своє, це може бути навіть, не знаю, хтось щось, магазин, це може бути люди допомагаючої професії. Зараз йдеться про енергію. А якщо ти себе будеш так транслювати, проявляти от в такій енергії, ось це твоє, ось за це тобі люди будуть платити гроші. Тобто тобі треба транслювати свою творчість і свою креативність. Тобі треба створювати щось своє.
Тобі треба розкривати себе у якійсь такій навіть, ну розумієш, індивідуальності, навіть казковості. Розумієш? Тобто, щоб це людям було цікаво. Ідея, і напрямок тобі треба завжди тримати у матеріалізації. Тобто, дивися, оця твоя трансляція себе, вона повинна заземлюватися. Тобто, це повинен бути, можливо, якийсь продукт, проект. В більшості тут іде мова за заземлення, тому що тут прийшла мати джунглів, і це дуже така вольова карта. Тобто в один той самий час тобі треба проявляти відповідальність у тому, що ти робиш. За відповідальність тобі будуть довіряти і платити гроші. Тобто ти маєш людям показувати відповідальність за те, що ти робиш, транслюєш за свої ідеї, за свої проекти, за свої слова і за свої вчинки. Тут повинна бути відповідальність і типа така, як... Ще йде така інформація, що тут як ти можеш займатися якимось реалізаціями, можливо, проєктів, заходів, організаціями, тобто організаціями. І тому тут є відповідальність за твою організацію, за твої ідеї. Для когось це. Тобто візьміть конкретно, може мені напишіть, я вам підкажу, що у вас відіграється, чим ви займаєтеся по життю. Але люди вам гроші точно будуть платити за відповідальність ваших слів. Ви повинні це показувати, щоб вони вам довіряли, щоб вони це бачили. І точно за вашу креативність і за вашу індивідуальність. Ще йде така інформація, що треба себе через інтернет транслювати, не боятися цього, в інтернеті про себе писати, блог вести. Навіть це може бути і в інтернеті робота, тільки тоді ще більше себе створюєш, от як таку образ свій. Але оце, що є якась індивідуальність, креативність, навіть якась такий архетип трошки відлетівшої людини, космічної, можливо, більшості людям незрозумілої, це і є те, що людям цікаво, і вони захочуть це пізнавати. Вони будуть на тебе бачити у цьому, вони будуть тобі приносити за це гроші. Тобто, дивися, якщо ти організовуєш якісь проекти, заходи, тобі треба вносити от якраз цю нотку індивідуальності, креативності, казковості. Будь у чому, що ти робиш. Та навіть, можливо, якщо ти є, не знаю, в якійсь дуже серйозній професії, ну, не знаю, вчителем або лікарем, лишай оцю свою індивідуальність. Ясно, що тут повинна бути відповідальність, так? Ти повинна показувати свою відповідальність. Але лишай оцю свою таку легкість, ігрівість, казковість. Ну, тобто, типа ти знаєш більше, ніж вони. Ти щось завжди знаєш більше, ніж вони. Ось це треба їм показувати. Ти завжди у своїй справі знаєш більше, ніж вони. Ти знаєш, і ти показуєш, от тим проявляєш таким чином свою енергію, свою індивідуальність. Саме в такій позиції люди тобі будуть довіряти це раз, і ти будеш їх притягувати у цією своєю казковістю, індивідуальністю, що ти знаєш більше гроші. І тут ще йде інформація, що це дійсно от як заходи, проекти, коли ти сама от закручуєш для них якусь таку воронку, якусь таку рецептуру. І тут ще повинна бути як ще баланс у цьому всьому. Тобто не повинно бути, люди повинні відчувати, ну, не повинно бути, дивися, перевищувати якихось норм. Ну, наприклад, дуже прямо дорога ціна за це. Тобто повинен бути баланс. І тобі не можна також, наприклад, більше вкладатися, ніж от не старатися вкласти все себе, перегоріти і потім все. Ти вже не можеш і ти вже якось вигоріла. Старатися тримати себе в балансі, тому що тут намальовані такі дві пташечки, які говорять про баланс у цьому світі. І говорять також про баланс між духовним і земним. Тобто не дуже вдаватися в такий космос-космос, щоб тебе не розуміли, і не бути матерією-матерією. От прям матерією-матерією – це для тебе тоді мінус. Космос-космос, щоб це тебе не розуміли, це також для тебе мінус. Тобто роби, шукай баланс у чомусь, щоб була загадковість, казковість, але щоб їм було це зрозуміло.
Так, це другий варіант. Пиши, як тобі ця енергія програлася. Можливо, якісь є конкретні запитання для тебе. Я постараюсь відповісти. А для себе запитання я постараюсь для тебе відповісти. І тепер другий варіант. Хто вибрав ось цю другу гарнючу карту Шива і Шакті. Обожнюю, обожнюю Шиву, Шакті. Тут, значить, відразу кажу, йде інформація також про баланс і йде інформація про духовність і енергію. Тобі будуть приходити гроші, якщо ти будеш проживати всі свої бажання, проживати все не проживши, все, що тобі треба прожити, про що ти мрієш і що ти хочеш, тому що таким чином в тебе з'являється багато енергії і обов'язково розвиватися духовно, тому що це твоя енергія, це баланс. Шива і Шакті – це про духовність. Ще йде інформація, що ти можеш з кимось, тобі можуть платити гроші за те, що ти з кимось співпрацюєш, з кимось знаходишся в партнерстві. Це дуже-дуже важливо. Дивися, ось тут якраз карта справедливості, карта сили волі. Тобто тобі треба показувати свою силу волі людям, і тобі треба духовно розвиватися, тобі потрібно працювати, тобі будуть платити за те, що ти будеш або можеш навіть в парі бути з кимось, але це не обов'язково твій партнер, там чоловік чи просто партнер. Це може бути будь-хто, але тобі будуть приходити гроші, платити, якщо ти будеш з кимось співпрацювати. Ти можеш навіть з різними людьми співпрацювати, але це співпраця. Треба показувати свою силу волі і свою справедливість людям. Ну, по-перше, щоб вони з тобою співпрацювали, а по-друге, щоб вони тобі довіряли. Потім йде інформація, що тобі обов'язково треба пізнавати, бо тут богиня Дана – це дуже потокова карта, тобі треба пізнавати своє вище я, свою божественну програму, тому що тут в когось, скажімо, будуть платити тобі гроші за те, що ти можеш працювати в допомагаючих професіях, можеш допомагати іншим людям. Психологія або всі допомагаючі професії, там, які ти тільки знаєш, езотерика, неважливо.
Ти можеш допомагати і приймати цей поток. Тут дуже така глибока трактовка. І ти можеш людям, тобі будуть платити люди гроші за те, що ти будеш їх виводити з якихось складних ситуацій. Кожен зараз переводить на себе. От люди платять гроші найчастіше за свої мрії або за вирішення їхніх проблем. Так от тут іде інформація, якби як за вирішення допомогти їм вирішити їхні проблеми, тобто допомогти їм показати вихід з їхніх складних ситуацій. Це як провідник, якщо це допомагаючи професії. А тут ще йде така інформація, що це може бути, якщо в тебе якась дуже серйозна професія, то це навіть може бути такі всякі юридичні справи, тому що, дивіться, тут карта такого правосуддя, карта рівноваги, карта володарки. І тут може бути всі люди, які працюють, допомагають людям. Ви знаєте, тут юристи можуть бути, там всякі такі з юриспруденції, так, люди, вони також допомагають і також людей можуть виводити. А ще мені йде така інформація, що тут можуть бути лікарі. І тут тоді важливо дуже, як твоя, скажімо, по-перше, гармонія з собою і любов до своєї професії. Також тут закладена любов до своєї професії. Бачите, тут багато дуже води, потоку. Взагалі тут багато води, і тут багато дуже води. І це вказує на те, що це люди допомагаючої професії, це якісь потокові люди, вони в будь-якому випадку, навіть якщо вони, скажімо так, ну, несвідомо це роблять, вони підключені до божественного потоку, до якоїсь інформації, до інформативного потоку. На них прям тут показано, що прям зливається, бачите, на голову потік, а людина це все приймає. І тобто це людина інтуїції, і це часто можуть бути і цілителі, і люди-лікарі, тому що тут людину виводять з чогось важкого, бачите, з якихось старих програм, можливо, хтось, якщо це лікарі, з хвороб, або, можливо, з якихось ситуацій, ну, таких неприємних, складних ситуацій. Тобто, дивіться, вам люди будуть платити гроші за те, що ви їм допомагаєте щось вирішити і звідкись їх виводите, так, в новий початок, в просвітлення, в просвіт, в світло, в сонечко. І так само ви повинні любити, по-перше, цю професію, бути в гармонії з собою, піклуватися про своє здоров'я, про свою гармонію. Ви можете працювати з кимось в партнерстві, вам може хтось допомагати, або просто вам навіть краще працювати, якщо ви от, ну, в даному моменті ви в стосунках, так? Стосунки вас як підігрівають, надихають, і ви на такому топливі любові це все робите. Для кожного своє, почуйте своє просто. І також для вас дуже важливо справедливість, баланс, і така тут навіть, я б сказала, кармічна справедливість, розумієте? Тримати рівновагу, силу волі і кармічну справедливість. Тут володарка вирішує, я би навіть так сказала, тут енергія володарка навіть вирішує чиюсь долю. Ви собі уявляєте, хтось з вас має навіть силу вирішувати, тобто не те, що вирішувати, повпливати на долю людей. І за це вам люди будуть платити гроші. Ось така для вас інформація. Будь ласка, напишіть, мені дуже цікаво, як це вам зрезонувало взагалі, який ви варіант обрали. І от я вам просто кажу, кожен почув своє, і мені дуже цікаво, що це своє ви почули. І до зустрічі на наступних розкладах.